Проходження гірських порід. Це буде желізобетонна конструкція над дорожнім полотном під смугою аеропорту. Ця желізобетонна конструкція буде мати всього-навсього, як вже було зазначено, 200 метрів протяжності. Вона не вимагає додаткових протипожежних і інших заходів, тому що це є елементарний желізобетонний виріб, який формується на місці. Багато компаній в Україні має досвід робити такі об'єкти. Для цього не потрібно додаткових якихось будівельних екскаваторів, іншого машин та обладнання. Це надзвичайно проста конструкція. В Україні пробують, починають робити такі об'єкти, за кордоном це звична справа. Зараз ви можете поглянути, як візуально воно буде проходити. Я зупинюся. Смуга тут зроблено графічний такий відеоряд, коли ми бачимо, що смуга буде мати дві полоси. Вона буде розрахована на тролейбусне з'єднання, адже біля вулиці Комунальників знаходиться депо, це основне, яке зараз є. В цілому проїзд цей буде в 10 разів швидше, ніж якщо це робити через об'їзну. І в цілому це дає можливість от зараз всім земельним ділянкам, які будуть знаходитися попри цей проїзд, стати економічно активними. І сподіваємося, що виключно навіть від продажу і оренди, і власності на дані земельні ділянки такий об'єкт буде окупним. Зазвичай будівництво таких об'єктів дозволяє місту отримати якийсь поштовх в економічному розвитку. Це, в принципі, всі матеріали, які ми підготували. Окремо ми вирізали для вас відео, де показано, скільки триває фізично при швидкості 80 км на годину проїзд тунелем довжиною 300 метрів.
Як можна бачити з відео, видно, з заїзду вже видно його кінець самого тунелю. То він дійсно не є довгий. Цей тунель є дещо більший, довший, вірніше, ніж той тунель, який планується під злітно-посадковою смугою провести. Як вже сказав мій колега, протяжність тунелю в 10, протяжність даної дороги в 10 разів менше, ніж по об'їзній. Варто враховувати і соціальну частину, не у всіх є власний транспорт, щоб проїхати через об'їзну, у зв'язку з тим, що єдиним варіантом залишається це пересікати через місто, через центр або через прилеглі райони, і в зв'язку з цим завантажується місто, відбувається загазованість так само центру міста. Що хочеться сказати, що вартість даного проекту орієнтовно самого тунелю буде близько 120 мільйонів гривень. Це є попередній ескіз, попередні розрахунки. В Україні насправді не так досить багато є компаній, які можуть реалізувати дані проекти.
У випадку початку реалізації ми, звичайно, будемо супроводжувати даний проект, щоб вибрати найкраще рішення, щоб компанія, яка буде його виконувати, виконала його в терміни, в строки, які будуть обумовлені вже фінальною версією даного проекту. Ну, саме головне, що хочеться наголосити, що в місто при випадку даної реалізації даного проекту отримає новий інфраструктурний, досить потужний об'єкт, і який, по-перше, розвантажить частково місто щодо транспорту, по-друге, з'єднає два спальних райони. І якщо говорити ще мовою цифр або мовою об'єктів певних, то все ж таки ми розуміємо, що гравітон розвивається, на гравітоні відбувається, ну, створюються робочі місця, так само, як і на кварці створюються робочі місця і є робочі підприємства, які на сьогоднішній день активно працюють. І досить часто ми розуміємо, що при виборі тієї чи іншої місця праці люди враховують і відстань, яку їм доведеться подолати до місця праці. Тому